Ранок вдома триває. Нагадаю, що ми з вами від 7:30 до 10 години протягом усього робочого тижня.
Та.
А вихідними наш етер триває на годину довше, аж до 11-ї.
Але якщо ви прогавили важливу інформацію, не засмучуйтесь. У нас є сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Там зберігаються всі наші матеріали.
Тож підписуйтеся на "Ранок вдома", залишайте нам свої вподобайки, ну і, звичайно ж, коментарі, які ми читаємо.
Та. Та.
А ми вам за це смачний букет, точніше, цікавезний сюжет про зефірну флористику.
Цей гігантський букет підірвав TikTok і зібрав більше мільйона переглядів. Уся дивовижа не тільки в красі флористичної композиції, а й у тому, що ці пишні троянди та гортензії можна їсти.
Часу у мене зайняло 2 дні на створення саме квітів. Це був мій найдорожчий, найвеличезний, найскладніший букет, але він мені приніс дійсно гарний результат, як виявилось.
Анні Андріановій 28 років, і вона зефірна флористка. Усе почалося з ідеї зайнятися чимось цікавим в декреті.
Я намагалась якось відволікатись, не загубитись серед тих памперсів, мамських тем. Дуже хотілося чимось таким займатися. І ось побачила я зефірну флористику, кажу чоловіку: купи, будь ласочка. <laughs> Може, кажу, може вийде, кажу, може, от чогось так відчула, що це буде моє.
Анна пройшла курси з виготовлення зефірних квітів і закохалася в цю справу. Це було якраз напередодні повномасштабного вторгнення росіян, яке змінило життя кожного українця, і Анни, зокрема.
Родом я з міста Вовчанськ. Це, я думаю, багато хто знає про це місто, його вже немає. В Харківській області. Мені 28 років зараз, <laughs> бо мені важко чуть-чуть про це казати. Фух. Війна дуже на нас, на всіх повпливала і когось зробила так, <laughs> заберись, слабкішим, когось більш емоціональним.
Впоратися з важкими новинами Анні допомогла зефірна флористика. Дівчина зізнається, спочатку не все виходило.
Перший мій зефір, він не вийшов, він був пористий, там квіти такі кашею була схожа, троянда на капусту. Але я не покладала руки, я намагалась розвиватись в цьому направленні, бо воно дійсно захопило моє серце.
Перший букет у Анни придбала знайома, яка захотіла підтримати справу матусі в декреті.
Після того, як я народила дитину другу, в липні, це майже їй було 2 місяці, режим був невистроєний, сон був 15-20 хвилин, і я за ці 15-20 хвилин встигала зробити якісь квіти, відробити щось. Іноді це все закінчувалось на руками з нею, я її качаю, висаджую ті квіти, але мені дуже хотілося.
Наполегливість Анни привела до того, що її зефірні квіти важко відрізнити від живих. Майстриня готує натуральний фруктовий сік і заварює на ньому зефір, потім з пишної запашної маси виготовляє квіти. Найважче даються тюльпани.
З однієї сторони, це важка квітка, бо там треба зрозуміти консистенцію маси, температуру, правильно як видавлювати саме воно із форми йде, як правильно видавлювати, щоб зберігався цей малюнок, візерунок пелюсточки. По факту мені знадобилось півроку для того, щоб навчитись робити гарні тюльпани.
Крім, власне, приготування зефірних букетів, важливо вміти їх красиво подати в соцмережах. Цьому Анна також навчилася, пройшла курси відеомонтажу.
Я викладаю фото свого найбільшого першого букету, це було в лютому, і він у мене залітає якось в рекомендації. І на мене починають підписуватись люди і просять замовлення на 8 березня. І тоді якраз в той момент я навчилась більш-менш робити тюльпани, і за 3 дні мама в декреті з 2 дітьми, знову ж кажу, заробила свої перші 20 тисяч гривень.
Зараз на сторінку Анни в інстаграмі підписано понад 30 тисяч читачів, які захоплюються творчістю жінки і замовляють смачні букети. Та серед позитивних коментарів і хейту теж вистачає, ділиться майстриня.
Дуже багато, як це так, в наш час такі ціни ставити. А я зефір можу сама зробити, бо знаю, скільки він коштує, і дарую його близьким. Це ось мені так, знаєте, запало. Я кажу, зайдіть в ресторан, який вкладається не тільки, кажу, в інгредієнти, і скажіть, що ви картошку можете, кажу, і вдома пожарити.
Та негативні коментарі не зупиняють Анну. Майстриня ділиться, колись вона і мріяти не могла про життя, яке зараз має.
Були такі моменти, коли ми жили в будинку, в селі, без машини, і нам нічим було топити дом. Я пішки ходила в школу 5 кілометрів туди і обратно зимою. У мене був вибір, наприклад, на випускний зі школи одягти сукню або купити курточку на весну і джинси.
Зараз Анна успішна бізнесвумен, яка не тільки готує смачні букети неймовірної краси, а й веде власний онлайн-курс зефірної флористики, який уже зібрав понад 1500 учнів з усього світу.